Доброго всім дня, я Інна, і ви на каналі Квіти та інше. І сьогодні вже спека. І що роблю? Сьогодні я з оприскувачем. Хочу розповісти вам, як буду виводити свої рослини із стресу, ось цього, з цих морозів. А який тут не буде стрес, якщо вночі 0, от, ну, в теплиці хай градусів до 10, а зараз більше 30. Ну, хіба ж тут нормально буде жити? Ці рослини бідні терплять. Тож комусь цікаво, що я буду від стресу рослинам давати, чим буду їм допомагати, лишайтеся, будь ласочка, і давайте поставте вподобайку. Тож сьогодні постараюсь недовго, часу немає. Що ж для рослин? Вони пройшли стрес, тут, знаєте, мови немає. Тут і людині не нормально було б так. Вночі так низько, а вдень все-таки температура в теплиці піднімається, а в кого там, де вони ростуть, квіти і дерева. Ну, я думаю, те, що я скажу, воно і для дерев підходить, і тих рослин, що на вулиці. Ну, якщо це потрібно, я роблю це своїм. Попередні відео були, я знімала, я розповідала, що я робила до цього моменту. Ну, коли тільки прийшли ось ці морози, я обробляла профілактично фунгіцидом і додавала туди ізабіон. От, робила такий, ну, щоб був ніби профілактика така хвороб грибкових. Потім вчора я обробляла ще раз епіном, і перед цим ще, ну, епіном я обробляю, ну, роблю такий цикл через декілька там тижнів та й обробляю. Тобто за ці морози, що були, я обробила і епіном, і ізабіоном, і до того ж ізабіон був перед похолоданням, і ізабіон був після похолодання. Ось такий це ізабіон. Його, ніби про нього гарні відгуки. В цьому році перший раз користуюсь ним, ну, ніби все добре, поки що результат мене влаштовує. Це, якщо тут подивитися, щоб, дивіться, хочу, щоб правильно. Ну, мені здається, цей препарат на слуху. Знаєте, в нього тут амінокислоти тваринного походження. І вони, типу, як говорить виробник, діють краще, чим рослинного походження. Тому я їм вірю, і я цим препаратом обробила двічі, до морозів і після. Тепер що? Після вчора ж я обробляла ж цим же ж епіном, Епін Екстра, це також антистресант. Почала виводити із стресу, все-таки рослині пройде ще декілька етапів, поки вона, ну, стане на той стан розвитку, який був до похолодання. І сьогодні що в мене? Сьогодні в мене ось Брексіл Мульті. Це якби мікроелементи, такий препарат. Дивіться, що тут в складі: залізо, магній, марганець, мідь, бор і цинк.
Що робимо? Дивіться, в кого були якісь хлорози через це похолодання, в кого не було, кому потрібно, можливо, це буде надалі. Рекомендую, завжди користуюся таким препаратом. Є Брексіл Мульті і є Брексіл якось там мікс. Вони трішки відрізняються по складу цих же ж мікроелементів, але ну, можна чергувати їх те і те. Є вони в різних пакуваннях. Я ось такі маленькі беру. Тут розрахунок, знаєте, такий 15 грам на 10 літрів. Тут є 15 грам, тобто це на 10 літрів води. Оскільки в мене не так багато рослин, то його хватає надовго. От, що тут ще сказати? Хлорози. Важливе, бачите, тут саме важливо, що тут є і залізо, і цей же ж магній. Тому що от те, що стосовно петунії, дуже багато вона страждає від хлорозів, від і залізних хлорозів, і магнієвих хлорозів. Оце все похолодання <clears throat> може спричинити це. Десь, знаєте, холод холодом, поливати треба, перелила десь трішки там чи що, воно захололо і пішов хлороз. У мене воно було, звісно, таке, але коли рослина підсихає, то вона ніби вертається до попереднього стану. Але ось, дивіться, я саме знайшла. Як придивитися, тут, бачите, видно, що є хлороз початковий є, а в деяких ось, бачите, і такий вже гарненький. Отож, по листу це все я зроблю, рослини підсушу. І дивіться, якщо хочу такий від себе свого досвіду додати, якщо рослина ваша підсохла вже, ви її отак по листу обробляєте різними мікроелементами, і хлороз є наявний, <clears throat> то найкращий спосіб боротьби з хлорозом – це ферілен. Ферілен, він лиється під корінь, така собі речовина, схожа чимось на марганець. Розчиняєш в воді її, там, здається, 1 грам на 10 літрів, така дуже темна бордова вода, ну, така насичено червона, аж така кров'яна. От, це така неприємна, але ж, знаєте, ось і далі дивлюся. На тій стороні якось немає, а на цій, бачу, видно, є він. Тож, коли пролити феріленом під корінь, це залізо в хелатній формі і дуже гарно воно діє, буквально, ну, блискавично. Тож, це самий такий вірний спосіб з хлорозом боротися, але коли профілактично, то є ось такі брексіли. Якось в мене те, що я показую брексіл мульті, так і брексіл ферум, тобто залізний, по листу це також можна обробляти. А під корінь, то, звісно, краще буде ферілен. Так, це те, що стосовно заліза. От. Ну, дивіться, для того, щоб вивести стрес рослину, можна користуватися любим антистресантом. Дуже гарний є мегафол, той самий ізабіон, те, що я вже говорила. До речі, він такий неприємний запах має, що це, ну, дуже неприємно. Потім є аміно і є багато різних препаратів. Це ті, що користуюсь я, то я їх вам так і говорю. Є багато інших. Різні Люди використовують те, що їм подобається. От я користуюсь цим, тому це і говорю. І ще, звісно, епін, циркон, ну всі отакі антистресанти. Цим всім потрібно обробити рослини, тому що вони піддалися стресу. Дати їм мікроелементи, дати їм макроелементи підживлення. Ну і дасть Бог, все буде добре. А там буде видно, що буде далі. Хочу сказати, що незважаючи на те, що ніби і гріла я теплицю обогрівачем, температури все рівно були низькі, тому що ну, не можна його так обігріти. От, і це все на рослинах видно. Видно, що вони цей тиждень морозів просто застопорилися, і от в якому стані були, в такому і є. Ну, наприклад, стосовно ось просто рослина тайдал в даному випадку, ну, черенкований з живця, я хочу сказати. Він от який був, я вам скажу, тиждень назад, мені здається, він в такому стані стоїть. Він не виріс ані трішки, тому що все-таки оці холоди, знаєте, те, що вдень і було тепло, то воно його все рівно нічого йому не допомагало. Всі оці холоди стримують ріст рослин, ну, добре стримують. Тому, знаєте, ніби цього тижня для рослини не було. Будемо надіятися, що вони надалі підуть швидесенько рости, тому що це дуже потрібно, бо буде тепло і захочеться вже квіточок. А вони ось так, мляво, мляво, мляво. Ну нічого, все буде добре. Квіточки підростуть і все. І дивлюся таки, що з цього боку в мене мало хлорозу на це кущова петунія. А якщо я повертаюся на слідущий стелаж, то на ньому дуже багато десь, ну не так, що багато, ну бачу, є рослини, на яких він є. Тобто десь я таки його перелила, поливала, я знаю, вечором, тому що зранку не було як. А це також не можна робити. Коли холодна погода, то поливати треба зранку, щоб за день воно просохло. Я це все знаю, але зробила ось так. Тому і маю. Ну, це все, нічого страшного. Тож, на все добре. Кому потрібно було ця інформація, поставте вподобайку і просто так поставте, навіть якщо не потрібно. Я буду за це вдячна. На все добре. Миру нам та гарних квітів.